Завгодно. Юля, туди. Отакий в платячко, і тут така воно йде на хутрі. Ну так швидше. Дівчатки, брелочок ніхто не хоче. Чи мене хтось дивиться, чи ні? Дівчата, пишіть, пожалуйста. Хто див, хто бачить, скільки мене дивиться, дівчата? Напишіть. Брелочок тридцять гривень. Так, далі отакий чудик. Є їх два. Дівчата, є їх два ось такі чудики. Вони йдуть з дорогих. Є отакий і є отакий. Вже, до речі, така якась колекція цікава. Зараз подивимося фірма. Вони нові. З очима цими блискучими. Такі прикольні. Такий жовтенький і отакий, е, отакий. По сорок гривень, дівчата. По сорок гривень. М'якенькі, класні. Можна. Це колекціонні якісь. Зараз я гляну, яка тут фірма. Фірма нема, чи може є, я не знаю. Фірма. Якась фірма, не знаю. По сорок гривень, дівчата. Вони новенькі, можна на подарунок, можна дитині свої брати. Цікаві такі. По сорок гривень. <clears throat> Ой, господи. Дівчата, питайте щось, бо буду виходити. Зараз все одно у нас виключать світ. Так, далі отакий глазастик. Юля, відійди, будь ласка. Юля. Ось такий класний, має кульки антистресу. Е, з блис... цей глазастик. Ось такий буде за сорок. сорок. Пишіть, дівчата, там, не знаю, без кодів, просто пишіть беру або глазастик. Та і все. Просто мені, ну, сьогодні мене без кодів. Сьогодні такий день, що без кодів. <laughs> сорок. Такі чудики ніхто не хоче, дівчата, глазастики, по сорок гривень. Такий смішний є і отакий. Очки глазастика, дуже класні, м'ягусінькі. Тут лапки в них такі блискучі. Отакі, по сорок гривень. Чим не брати, дівчата? Скоро Новий рік. Подарунки, дівчата. Хто празднує, ну, дев'ятнадцятого вже не спіте, до Нового року ще вспієте, ще щось даже замовити. Так, Hello Kitty, дівчата, Hello Kitty.
тридцять п'ять. Отака. Hello Kitty тридцять п'ять. Дівчатки, будете мені щось сьогодні писати чи ні? Я не можу понять. Хух, дівчата, хоча б пишіть, хто є тут, плюси ставте, щоб я знала, чи хтось мене дивиться сьогодні, чи ні, дівчата. тридцять п'ять. До Нового року, дівчата, беріть подарунки. Чого не хочете брати? Так, маленький перевертиш. Одна сторона рожева, друга сторона голубий. Голубий, одна рожева. двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять. Перевертиш. Ой. Так, кошельочок для дівчинки. Дівчата, ну чого ви нічого не пишете? Кошельочок для дівчинки на три відділа. Ось такий з дівчинкою. Невже вам нічого, нічого не цікаве, дівчата? Хай це одяг, хай для дітей цікаве ж таке все. Так, на три відділа, дівчата, кошельочок отакий. Новий. Тут ще ось так можна носити. Ось показую вам новинки, крім м'яких іграшок. А ви бачили ті м'які іграшки? Там їх небагато в мене залишилось. Дівчата, п'ятдесят гривень кошельок для дівчинки. Дівчата, сьогодні я не знаю, що в мене за день. Фух. Так, ладно. Далі отака сумка. Тут регулюються. Ага, на липучках. Беру за тридцять п'ять і перевертиш. Щас. Нова, дівчата, ось така сумочка. Дитя, дитині через плече, щось сюди положить, погнать, погнали. Беру за тридцять п'ять і перевертиш. Так, Света Марченко, пишу.
Так, нічого не чіпать. Зрозуміла? Так, сумочка така через плече, дівчата. Кому для дівчинки?
Це вже не моя.
Тут нічого твого немає. Нова, ще етикетка всередині.
Це все моє.
Ото воно все твоє. Тут нічого твого немає. Так, ціна буде шістдесят. Вона новенька. Сюди можна що завгодно ложити. Ось так вдівайте, чи, ну ви поняли, як дорослі. І погнали десь дитину. Нова, дівчата, шістдесят. Від Діснейленда. Нова сумочка, шістдесят. Анна і Ельза. Нічого не буде добре, я бачу. Чим далі, тим хуже. Так, ладно. Є отака сумка попіт Тік-Ток. Просто вже надоїло тут сидіть і ждать з моря погоди. Є сумка, дівчата, Тік-Ток. Попіт. Я не знаю, що воно буде. Так, ладно. Попіт, сумка Тік-Ток. Ось така буде. Е, тут, дівчата, треба буде тоді, я шнурок туди положила всередину. Ось така попіт. Пише Тік-Ток. п'ятдесят. Попіт, ще цікава іграшка, ви поняли, ще нажима тут. Сумочку, добре. Бачите, нажимаєте. Можна туди щось положити за п'ятдесят гривень. Ще й ціни, дівчата, просто смішні ставлю. Ой. Так, сумочку пишу. Все. Накрий і йди. Читай книжку. Сумку відложила. Так, ось така сумочка. Туди можна щось ложити. Маленька. С- е, тут перевертається.
двадцять п'ять гривень. Може, щось там положить. Дівчата, сумні смайлики мені ставить не потрібно. У мене і так немає на ефірі людей, активу немає, бо тоді Фейсбук блокує. Я все бачу, дівчата. Не треба мені сумні смайлики, нічого. Тільки що ну, сльози мені хтось поставив. Так, двадцять п'ять. Сюди щось можна положити. А? Там, де сльоза намальована. Кому, дівчата, двадцять п'ять гривень. Ну, правильно обрали ж. Так, дівчатки, є ось така бананка. Тут розстібається така бананка. Зараз я її роздивлюся. Стан у неї гарний. Ось така бананка. Нічого поганого про неї не можу сказати. сто п'ятдесят. Отака класна, блискуча бананка. Тут регулюється під фігуру дитини. Отака сто п'ятдесят бананка. Нічого, нічого, все нормально. Треба терпіть, нерви свої берегти. <laughs> Ой. Просто в дівчат по-іншому це все происходить. Якось у них активно, все так, все швиденько робиться, а тут незрозуміло, що. Бананка, дівчата, сто п'ятдесят. Так, отака сумочка на Хеллоуін. двадцять гривень. Тут не можна трошки щось положити, тут так вона розтягується. І іменно на Хеллоуін можна, я не знаю, це для діток гратися, дівчата, двадцять гривень. Сумочка. Далі сумочка отака ще є. З котиком. З котиком сумочка. Шлейки регулюються. Ось така прикольненька вообще. Фірма Ту. Отака сумочка. Але тут, дівчата, треба буде поставити собачку. Ще й пробрендовано, бачите, фірма Ту. Я його ставила колись, воно знову вискочило. Треба його буде поставити і там зробити, щоб воно застібалось. Хто хоче, за п'ятдесят гривень. Ось, тут проблеми немає ніякої, дівчат. О, пожалуйста, дивіться, застібнулося. Я ж кажу, що я його вставляла. Така класна сумочка, дівчата, хто хоче. Така прикольна, очі блистять. Ну, ви поняли, тут ту підписано і тут ту підписано. Шлейки регулюються.
Голова вже болить за цілий день цими ефірами. Ох, чи не мій день, чи я не пойму, чи просто треба мені, не знаю, що робити. Просто одні ті самі дивляться, знаєте, у мене вже все понабирали, а нових, нових я не бачу в себе на ефірі. Взагалі нових немає. Ах, фух. Так, ладно. <clears throat> Далі отака. Перевертиш. Дуже класно граться. Дивіться, яка прикольна. Що тут у нас пише? Фірма Шіменес. Не знаю, що це за фірма. Але класна, така перевертиш. Можна на подарунок, очі вишиті. сімдесят, дівчата, сімдесят. сімдесят така. Так, це сюди. Собачка маленька. Собачка десять гривень. Собачка десять. Далі, отакі, дівчата, два брелочки віддам лотом. Може, десь комусь треба на ключі. Такі два брелочка. Темно-сині і ось такий п'ятдесят гривень. Два брелочка. Не брелочка, а підвіски. Під сюди можна вішати, що захочете там. Всі свої ключі чи щось придумаєте, я не знаю. Вони в гарному стані, цей з сердечком, це темно-синій. Ось такі. п'ятдесят гривень. п'ятдесят. Так, ось такий дуже красивий є. З таким теж тут є, ви поняли, щось вішать. Не знаю, дуже класний такий, як натуральний пушок. Дуже класний, ще прикольний. Ціна його буде п'ятдесят. Він класний, новенький. Так, далі отакий ведмедик для маленьких діток. Ножки мають кульки антистресу. тридцять гривень. Ой, ось щось крутить. тридцять. Ой. Такі для маленьких діток тридцять гривень. Так, єсть, єсть ось така лялечка. Отака лялечка маленька. Отака вона йде, бачите, на такому хутрі шапочки. Ось така двадцять п'ять. двадцять п'ять. Така лялечка, двадцять п'ять.
Ой, господи, так, далі отакий шлем, дівчата, шлем на об'єм голови. Девочки, лайкайте ефір, пожалуйста. п'ятдесят три п'ятдесят сім шлем на об'єм голови п'ятдесят три п'ятдесят сім, сто гривень. Ти дивись, хоч ти мене там полайкай трохи. Шлем на об'єм голови п'ятдесят три п'ятдесят сім. сто гривень шлем. сто гривень шлем. Скільки людей там? Ай, Боже, якийсь дурдом. Так, Свята Марченко, ви, мабуть, будете тільки мене сьогодні щось брати. Більш ніхто. Є отака іграшка, е, театр, ді-, з дітками гуляти. Не хочете таку? Воно м'якеньке, гра, діток розважать. Добре. Ось така буде за тридцять. Очки вишиті. Театр тридцять гривень. Так, Свята Марченко, відложую вам сюди все ваше. Так, далі. Ось така поні. Така поні, дівчата, оригінальна. Для дівчинки. Поні. Оригінальна ось така якась. сто гривень, дівчата. Такі поні зараз дуже-дуже дорогі. Ще й оригінальна, дівчата. Була фіолетову, фіолетову забрали. Оригінальна поні. Такий має гарний хвостик, гривку. Дуже класно. Тут ще такі щось вишито. сто гривень, оригінальна, дівчата. Оригінальні такі зараз дорогі. Так, ось такий ведмедик, такий, ух, наїдений. Отакий класний ведмедик, тридцять гривень. Код буде тридцять один. Ой. тридцять гривень, код буде тридцять один. Так, що ще я вам можу показати? Пазла, дівчата, кіт у чоботях, все на місці, перевірялося. Кіт у чоботях пазли, п'ятдесят гривень. Кіт у чоботях пазли, дівчата, все на місці, все перевіряли. п'ятдесят. п'ятдесят. п'ятдесят.
Кіт у чоботях, пазли. Далі отакий до школи пенал для ручок і олівців, фломастерів, гумок ось такий. Трошки треба буде його почистити. двадцять гривень. двадцять гривень отакий пенал, двадцять гривень. До школи. Пазли, дівчата, ніхто не хоче, кіт у чоботях. Він йде на вік. Та, можна до любого віку складати. Кіт у чоботях п'ятдесят гривень. Ой. Далі отака сумочка новенька. Мікі Маус. Мікі Маус на одне, на два відділа. Нова сумка, дивіться, ще є ця етикетка. Сюди можна і косметику, косметику свою зложувати, як захочете. Отака нова косметичка, сімдесят. Мікі Маус. Трошки треба її протерти, бо воно в мене лежало. Нова, бачите, ще є етикетка тут була. <coughs> Ай, правда. сімдесят. Далі рюкзачок патруль. Рюкзак патруль, чата, треба буде її трошки попрати.